Черкаський аеропорт знову запрацює. Віднині розпочинаються щотижневі рейси до Болгарії. Чи підтримують відновлення летовища черкащани, запитаємо у них.
Ой, ну мені особисто не потрібен, так як перельоти дуже дорогі зараз, тому я думаю, навряд чи хтось з Черкас буде літати кудись.
Я думаю, что не нужен аэропорт. В принципе, тут Киев недалеко, и можно и проехать до Киева.
Ви коли-небудь користувалися авіапослугами?
Да.
Із Києва.
Э, да.
В перспективе, да.
Потрібен чому?
Ну, потому что это деловая активность. В перспективе все-таки наша страна выйдет из того состояния, в котором она сейчас есть. Будет, будет перспектива вну- внутренних перевозок, э, то есть люди будут между городами ездить, будут чартеры, ближайшие там курорты и так далее. На данный момент тяжело сказать, будет ли его он окупаемым и будет ли э, смысл в нем экономический, но перспектива он обязательно должен быть.
Нині відкрили вже рейси до Болгарії. Чи користувалися б ви такими рейсами?
Я б, наверное, не користувався, оскільки я в Болгарію не літаю і на отдых туда, ну, насколько я понимаю, это чартеры на отдых, да? Ну, то есть я не летаю, но это уже начало, это уже намного больше, чем было год или два на- года назад. Соответственно, э, перспектива, я думаю, есть.
Ви знаєте, не тільки Черкасам, а, мабуть, і Україні. Черкасам він потрібен, по-перше, з нього йдуть податки. Він, якщо ви знаєте, спас свій час тролейбусне управління е, кілька років тому, яке хотіли розформувати за рахунок цих податків. А по-друге, запасних аеропортів навколо Києва практично нема. Житомир, Вінниця, Полтава, е, або розруха, або вже нічого нема. Ну і е, військова, військова обстановка нинішня. Крім того, йому треба призначення якесь зробити, чи додаткова дозаправка, чи невеликі літаки сюди, як Жулян, переправити, наприклад, на Прибалтику, внутрішні і так далі рейси, можливо, якусь комерційну потужну фірму. Але то, що він потрібен, це однозначно і мешканцям міста, і нашому міському і обласному бюджету, і взагалі Україні в цілому.
Нині започаткували вже рейси до Болгарії. Наприклад, ви б користувалися такими чартерами?
Звичайно, удобно і в Болгарію, і в Турцію, і в Росію деякі рейси, в Тюмень, і в Москву, і до Варшави, і до Кракова. Ну і найближчі всі рейси.
Конечно, надо.
Потрібно, так?
Ну, а почему?
Ну, деякі люди говорять, що поряд є Київ, Бориспіль, і тому немає потреби в Черкаському аеропорту.
М, Я думаю, що потрібен.
Ви б користувалися його послугами?
Іноді. Ну, я не так, щоб часто за- подорожую за кордон, разве що а, в Москву там до родственників. Це так.
Е, Нині започаткували зараз. Нині започаткували рейси до Болгарії, от, чартерні. Е, Як вам це? Позитивно чи ні?
Та я думаю, що позитивно. Ну, нічого проти немає.
Попит буде, так?
Ну, аеропорт по- по- потрібен діючий, якби сучасний світ, це потрібні перельоти між країною, дешеві, дешеві перельоти, лоукост, лоукости так звані. У нас він не працює, було лише кілька, кілька таких польотів. Потрібно його реанімовувати, звичайно, за рахунок, можливо, навіть державних коштів, які залучать. Я вважаю, що він потрібен і пересуватись набагато зручніше так було б. В першу чергу між країною.
Зараз започаткували вже рейси до Болгарії за вісімсот баксів.
Між країнами.
Чи ти їздив би такими рейсами? Ну, літав би.
Ні, ну вісімсот баксів я не сказав би, напевно, що це дешевий вид. А я думаю, можна, якщо, що- якщо шукати гарно, можна знайти більш дешев, дешевий спосіб, тим більш до Болгарії, <laughs> менш десь за доларів п'ятсот хоча б.
Якщо не в убиток людям, то, звісно, потрібний може. А якщо велить все в аеропорт,